Ну що ж, добрий вечір. Я не знаю, чи у вас день, чи у вас вечір, але в нас вечір. Вибралися половити сома, жереха, головня, судака, якщо повезе. Тут Саня вже збирає комплектик.
Всім привіт.
Дивіться, він із багатої сім'ї, йолки-палки, дивіться, скільки всього добра. Ай-яй-яй.
Угу. Все, що нажито непосильною працею руками.
Так що теж. Да. Да, палочка зібрана, Сонік до 7 грам. Між прочим, цей Сонік продається. Друзі, кого що цікавить, звертайтеся. Продамо вам палочку. А тут віпчик за 3 буханки хліба куплений був. Недорого. 0,6 шнурочок. Ну, звісно, для соміка слабувато, але в мене нічого нема зараз потужнішого. І суперфінеза до 15 грам, щоб можна було подати більші приманочки. Підсака і такий мінімальний набор вібів зараз покажу. Віби, кренчики. Ну, є що покидати. Будемо пробувати. Буду включатись, коли буде рибка. Друзі, є перша рибка. І це в нас окушарик на 56-го ріджа. А я вже в розстроєних чувствах. На такі о краси. Отакі о. Кидаємо його в підсаку і продовжуємо рибалити. Щось нас вчора нічого не брало. Я обірвався один разочок. І Саша сьогодні зранку достав мого воблера. Ну, коротше, <clears throat> все чітко. Якось так, друзі. Трудова рибалка. Халява нема. Саньок, я окунця достав. На 56-го.
Не видумуй.
В березі взяв отут в ногах.
Не видумуй.
Серйозно. В підсаку закинув спеціально.
Здохлого якогось знайшов, да?
Ні, в березі вимотував вже взяв.
А що?
Да.
Хороший?
А о, в підсакові.
Ну, непогано було.
Непоганий окушок.
О, є, друзі. Невеличкий, але є окунчик. Фух. Запакував. Гарний, який червоненький. Де? Клич бабку. Є, друзі. Це окушарик так бере. Ну, не... Цього вже можна забрати. Друзі. Це окушарик. Я ще до палки, якщо чесно, не привик. Не привик до палки. Ця суперфінеза джигом чує дуже дзвінко. Я ловлю 5 грам. І, типу, відстукує все, щоб ви розуміли. Я уявляю, якщо вольфрамчик поставити, як воно буде чути. Давай, давай. І був. Був, друзі. Так, зараз поставлю, ну, я секретну розработку. Резину, бачите, майже зняв. Може буде брати крупніший. Провірю. Поставлю дургу 73. Може бути, що буде брати крупняк. Треба, друзі, пробувати. Завжди пробувати. Бо буває таке, що на резину бере досить некрупний окунь, а крупніший бере на воблер. Це досить часта практика. Так. Ну де ж він? Ого, хз де він. Ставимо 56-го ріджа, значить, діпового. Ставимо ріджика і будемо дивитись, як воно піде. В принципі, такий розмір з'їдобний для окунчика. Проблем ніяких нема. Інтересно, захоче він його їсти чи ні? Ух ти! Є, друзі. Окушарик. Дивіться, що нормальний окушарик.
Ага. Куди ти втік? Окунь. Але дивіться, який у нього розкрас, який він гарний, гарний. Гарний капець.
Ну, це страшно, як ти сам з собою тут таким не говориш.
Я тут окунів ловлю. І на резину бере, і на 56-го ще на березі клюнув.
Ти на резині?
Да, і на резину дуже дрібний тут, а на ракушці бере.
Ага. Треба воблера ставити, да?
Поставив 50. Да, постав 35-го діпового ріджа.
Ага.
І зараз буде, блін, мерва.
Буде, да?
Да.
Ну, добре.
Он так в березі втулив 56-го, що капець. Слухай, Сань, ця суперфінеза так чує, що це капець. Красота. Окунчик є, друзі. Ух ти що, оце взяв, Сань. Невеликий, але так всадив.
Ти на що ловиш?
На 56-го діпа. Ух ти, Саньок. За хвіст зловив. Чуєш, не хочеш до мене сюди піти? Тут, звісно, місця не дофіга, але ти станеш чуть правіше і все.
Стоїть там, да?
Да, їх там хватає. Я б ще хотів, звісно, дурбу поставити молочну, але походу вона в мене вдома. О, є. Те, що я тобі казав, дивись.
Хороший.
Я ковтнув, блін. Ну такий, грам 200.
Таранічний.
А, таранічний.
Позаростали місця, капець.
Угу. Тут треба, блядь, якісь ті брати. Кущерези, блядь, і чистити.
О, жерешок.
Не видумуй.
<laughs>
Що, перехитрив, ну.
Жерешок. Вискочив в березі взяв.
Який. Такий маленький вже жерех.
Да. Випущу його. Друзі, от такі бувають приколи. Іди.
Кажуть, жерех кислоти не бере, ну.
Не знаю, звання жерешатника захистив. Ну я ще в ногах так жереха не ловив. <laughs> Прямо в ногах. Значить, 35-й ріджик. Кислотний.
Ну.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. Саня безмежно довольний, в нього є плащ зелений.
Да, на таку погоду те, що треба.
Бачите, Саша складав рибу, а то я складав рибку. Вдалося зранку половити. Так що будемо завершувати, бо вже мокрі, холодні, голодні. Будемо пекти додому. Скоро вернусь. Всім пока.